Вітаємо, шановні друзі!
Вітаю!
Тема розмови – робота тимчасового освітнього центру для дітей та молоді, як функціонує, які послуги надаються, куди звертатися. Отже, на офіційних медіаресурсах Звягельської міської ради ми неодноразово повідомляли, що громада виграла грант та підписала договір про співпрацю з благодійною організацією «Благодійний фонд «Люмос Україна». З березня розпочато реалізацію проєкту під назвою «Комплексний захист, освіта та підтримка психологічного здоров'я дітей та сімей, що повернулися та з числа внутрішньо переміщених осіб у Харківській, Сумській та Житомирській областях». Проєкт впроваджує благодійна організація «Благодійний фонд «Люмос Україна» спільно з Всеукраїнською громадською організацією «Україна без сиріт» за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України. Дякуємо донорам, що разом з нами впроваджуєте важливу ініціативу, спрямовану на благополуччя та розвиток наших маленьких співгромадян. В рамках проєкту створено тимчасовий освітній центр, який діє в приміщенні Центру позашкільної освіти по вулиці Шевченка, тридцять один. Там працюють для дітей т'ютери, волонтери. Більш детально про напрямки роботи, яка категорія дітей може відвідувати центр, розповість Мирослава Багачук, яка відповідає за роботу даного центру.
Тимчасовий освітній центр «Люмос» – це сучасний, доступний, дружній та безпечний простір для дітей з різноманітними освітніми програмами. Повага до кожної дитини, гнучкий розклад, комфорт і безпека гарантовані професійною командою Звягельського центру. Основна мета створення центру – це забезпечення безперервного доступу до навчання, надолуження освітніх втрат та участь у неформальній освіті та надання психологічної підтримки дітям та їх батькам. Центр забезпечує доступ до формальної та неформальної освіти унікальних дітей, які проживають в громаді, включаючи дітей сімей внутрішньо переміщених, з особливими освітніми потребами та всіх бажаючих. Наші напрямки роботи – це підготовка до ен ем те з історії України та української мови, інтерактивні заняття для дошкільнят, мовні курси з англійської та української мови, творчі майстерні, екскурсії та психологічна підтримка.
Отже, тимчасовий освітній центр працює без перерви на канікули. Це можливість організувати навчання і дозвілля дітей та молоді навіть в канікулярний період. Послуги безкоштовні. Центр можуть відвідувати діти дошкільного та шкільного віку. Дитина отримує психологічну підтримку, відвідує додаткові заняття. Це розвиток дитини і, найголовніше, допомога впоратися з наслідками війни. Наступне. Даний проект навчає молодь створювати соціальні проекти, їх реалізовувати, це виховує молоді відчуття власної значимості у розвитку громади, Розкажіть про цей напрямок.
Так, дійсно, напередодні всі працівники центру пройшли курс навчання «Організація проєктної діяльності для учнів» в місті Житомирі, що надало можливість т'юторам навчитись навчати дітей виконувати соціальні проєкти на користь своєї спільноти. До речі, центр кожен місяць працює за тематичним планом, а саме в липні ми працюємо під гаслом «Моя родина, моя громада. Чому вона так важлива для мене?». Користуючись нагодою, запрошую креативну молодь, яким не байдужий розвиток нашої громади, долучитись до навчання та створення власних стратегій подолання певних проблем.
Молодь навчається з ідеї створювати проекти і їх реалізовувати, працювати в команді. Це розвиток у молоді активного громадянства, це ті європейські цінності, за які ми сьогодні боремося. Розкажіть, будь ласка, як можна контактувати з вами, де знайти розклад роботи, якими медіаресурсами користуватися.
На екрані ви бачите кілька способів, як зв'язатися з нашим центром та знайти інформацію про нашу діяльність. Розклад на липень: ми працюємо з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до чотирнадцятої нуль нуль. Ми є в соціальній мережі на сторінці Facebook «Люмос Звягель». Наші контакти є на офіційному сайті міської ради. Чекаємо на вас.
І на завершення. Проект надає підтримку та можливість навчатися і розвиватися дітям та молоді попри складні обставини, адаптуватися до умов сьогодення. Ця ініціатива є надзвичайно важливою, покращує життя дітей та сімей нашої громади. Користуйтеся послугами тимчасового освітнього центру, дбаймо про дітей разом. Дякуємо за увагу.
Дякую.